Як ся маєте, мої дорогенькі хлопчики та дівчатка? Я Ніколь, це канал Second Shopping. Сьогодні буде огляд у секонд-хенді. Запрошую до перегляду. Не забувайте ставити вподобайки, якщо сподобалося відео. Сьогодні я прийшла у магазин, це вже тиждень, як був завоз люксу, тобто це не перший день. Згодом покажу таблицю, там буде ваги з ціною і розкладка по дням, коли вже буду робити примірку. Спочатку подивилася дрібниці біля каси, отакі фарфорові були коники, порцелянові, вони зроблені у Бразилії. У нас їх оприділили у люкс товар, я думаю, вони до вагового долежать, на eBay ціни немає. Знайшла я того коника. Це в нас тримач для візиток якихось на стіл. Були різноманітні набори. Оця дівчинка металева досить важка, я хочу сказати. Якась металева прикраса була, можливо, там срібло, лего чоловічки і різноманітні крема та шампуні. В ексклюзив машинки і в люксі такі для дітей іграшки. Гаманець жіночий, Норвегія написана і також намальована карта. І були різноманітні дрібні гаманці, бачите, такі більше схожі на ретро, більше підійдуть для дрібних грошей, мені здається. Підкова на щастя для весілля, бачите, з ведмедиками. Іноді такі ведмедики зустрічаються у іграшках. Взуття – це те, що залишилося, деяке взуття йде на, в ексклюзив, деяке на люксі. Сумочки – це також аксесорайз, була сумка у люксі, прямокутна, тримає форму. Рюкзачок дитячий для хлопчика, а сумка оця зеленого кольору, така яскрава, під шкіру крокодила, але фірма The Drop раніше навіть не зустрічала. Оця сумка мені сподобалася на дотик, але вона завелика. Тут не могла розібратися спочатку, як її відкрити. Поєднання гарне, темно-сірого та бежевого кольору. Ось я її зважила. Сьогодні її ціна п'ятсот тридцять три гривні. Вона досить велика, бачите, вмістка, там багато відділень. Від River Island така цікава сумка. Тут накомбінували різноманітні тканини, а цю оприділили у ексклюзив. Вона нова з етикетками, перекидний клапан. Вона із натуральної шкіри, я її зважила, вона триста сімдесят грамів, але ціна ексклюзивна тисяча сімсот тридцять три за кілограм. Це я вішалку зважила тридцять вісім гривень, бо деякі речі буду класти разом з вішалками, потім просто відкидаю цю ціну.
Зразу подумала, що це плаття, це у нас комбінезон, вон які широкі штаніни. Принт зебра. Все широке. Шейн багато зараз привозять. Бархатні, дивіться, які або велюрові. Брючки шістнадцять, Марк Спенсер. тридцять дев'ять п'ятдесят коштувало. І тут от Primark нове плаття. Ще на примірку відібрала, зараз брючки від Warehouse поміряю. Білі вони, широкі такі. Це блузка від Zara, від George і від River Island. Зараз покажу. Перша блузка від Zara, мені маленька. Так, брючки. Оце я не люблю, коли просвічуються карманчики. Тоненька тканина просвічується повністю. А взагалі такі широкі розрізи є збоку. Гарненькі брючки також тут трохи мені замалі. Ну, поєднання чорного верху, білого низу гарне. Ремені, ланцюжки. Зараз цю зебру поміряю від Джордж. Задовга ця блузка, її підко... підвернула я. Бачите, де аж сюди в брюки я її не заправлю, бо воно буде все видно. До цих брюк треба спочатку, щоб воно було вже до талії, до поясу.
Все выпадает. Так это не, наоборот, тут вообще не должно ничего быть, чтобы оно не выпадало, понимаешь?
Я такий принт люблю. Але тут, бачите, світліше, оце біле, трохи жовті, вони жовтуватим віддають. Ці брюки, можливо, із-за цих штор. Тут взагалі це не мої плечі. Поспадали просто вниз. Але колір гарний, горошок. Таке сполучення гарне, але за розміром не підходить. Дуже гарний колір. Подобається. І за складом також це віскоза. Зараз літня юбка від Oasis. Десятий розмір. З помаранчева з квітками. Де у нас тут склад тканини? Не бачу.
Не видно. А, зрізали. Зрізане все там. І наверх взяла оцю, оцей джемпер. Бачите, дванадцять з половиною був відразу, потім до трьох від Джордж, тоненька в'язка, довгий рукав. Також це така легесенька на літо можна. Так, підвернула я цей джемпер. Юбка розширена, вона йде. Мені треба, щоб була от така на мою фігуру вузенька. Юбка-карандаш. Такі мені юбки не дуже підходять в такій довжині. Сюди треба просто під цю юбку футболка. Все. Спочатку з брючками. Тут усе розріз на рукаві. Прозора, взагалі прозора.
Верхнього одягу дуже багато, попереду у нас тепло, жара, тому не поспішають розбирати. Останній, останній день буде це набагато дешевше. Від Only, бачите, курточка нова, вона із шкірзаму. сорок євро це ціна була у магазині в Європі, у нас сьогодні вона на люксі. Крахоперс, бренд цей я полюбляю, це на підлітка така легка курточка, якраз зараз на весну. Від Джордж це дублянка коротка, але вона досить важка, така штучна. Polo Ralph Lauren пуловер рожевий, тут же капрі рожеві. І, знаєте, вже хотіла я уходити з магазину і натрапила на сто відсотків кашемір. Я декілька разів пройшла от ці всі вішалки, і я не замітила, можливо, у когось було на руках. Дуже тоненька в'язка, зроблено по типу термобілизни.
Просто тонесенький кашемір. Це більше на спідню таку білизну воно походить, бо тут шви плоскі. Я знайшла в інтернеті цей бренд кашемірові такі джемпера. Зараз поставлю, покажу, скільки коштують.
сімдесят сім гривень сьогодні у нас коштує, там мінус ще той піксель протиугонний, сто десять доларів продавали точно таку в розмірі S. І там навіть були якісь ще дирочки показані на фото, але я знайшла цю саму на іншому сайті за двісті дев'яносто шість австралійських доларів. А це, бачите, светер з кашеміру за двадцять три тисячі гривень з того самого бренду Джозеф.
Невеличкий платок сорок шовка, шістдесят поліестра.
Нове плаття від Next. двадцять п'ять фунтів коштувало. Нова косметичка. Що це у нас?
Она тринадцать гривен за хлеб должна, кажу, Да я же ничего не, я просто.
Тканева. Пудра якась написана. Дивіться, яка плюшка. Котик, гаманець, ще одна у горошок. Гренада. Це губки. Карвела, це чистенько у нас сумочки від цієї компанії.
Перепродають взуття River Island за п'ятнадцять фунтів на сайті в інтернеті.
Соусник. Трошки посуду.
Ці тарілочки зроблені у Англії. І у кошику великому були різноманітні головні убори, також зараз шапки не дуже розбирають, і були перчатки шкіряні і із шкірзаму. І зараз більше популярністю користуються все-таки літні головні убори, це панамки та кепки. І тут були деякі у люксі, деякі у ексклюзиві. Хоча іграшки і трапляються досить часто у ваговому товарі, але, бачите, є і на люксі. Такий огляд сьогодні получився в мене. Дякую за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна за вподобайки, коментарі, яким чином ви підтримуєте мій канал. А зараз трохи природи і питання.
Ловушку хтось зробив для тваринки. Кукурудзу поклали. Минулого разу вона була приподнята. Це вже... О, тут пір'я. Тут якісь пір'я. Ось гніздо. Чиєї птахи це гніздо, хто знає. От висить. Ось воно. Як сумочка.